Пане Максиме, от трішечки навіть за визначенням, так би мовити, я починаю губитися. Це називають самітом, хоча саміт, ну, на відміну від конференції, припустимо, зустрічей робочих, нарад якихось, це вже, ну, серйозне високе представництво. І найчастіше так говорять про а, ті форуми, у яких беруть участь глави країн. А тут навіть не міністри закордонних справ, а тут беруть все ж таки політпредставники Міністерства закордонних справ. Ну, тобто а, представництво дещо нижчого рівня, хоча зрозуміло, що сама тема обговорення що найбільш важлива. Чому так? От ви можете допомогти розібратися, власне, якого рівня цей захід, це, правда, міжнародний форум, це таке просто робоче зібрання от, тих, хто формулює тексти для майбутніх документів, щоб потім їх обговорювали глави держав. Що відбувається?
Так, ви абсолютно праві, це ближче якраз до того формату, де напрацьовується загальна концепція, тому що там, де зустрічаються голови держав, вже зазвичай обговорюються готові продукти якісь, які вже там на стадії того, що можна брати і підписувати, там з внесенням, можливо, якихось мінімальних моментів. Зараз йде напрацювання певного загального бачення. І дуже добре, що, в принципі, існують ці всі заяви, що це все буде ґрунтуватись на формулі, формулі миру від нашого президента. Ну і в цілому не варто забувати і завжди пам'ятати той момент, що саме арабські країни, вони зіграли дуже важливу роль в розпаді Радянського Союзу, адже вони обвалили ціни на нафту, на газ, і це вплинуло на економіку Радянського Союзу в цілому, на здатність там до розвитку, нарощування озброєння, якоїсь експансії і так далі. Тому те, що ведеться, в принципі, дуже активно ця робота з боку України, те, що встановлюються настільки близькі взаємовідносини, і цей же саміт, в принципі, те, що він вже відбувається, і те, що там говориться, що це буде формуватись певна модель, формула миру, яка ґрунтується, безперечно, на українських пунктах, це вже має колосальне значення насправді.
Угу. Пане Максиме, зараз буквально в оперативному режимі стежимо ми за тим, що відбувається в небі українському, але, на жаль, уже і на землі. В контексті масштабної повітряної тривоги і величезної кількості ракет, яка була випущена різних типів, калібри і кинжали по Україні. На Житомирщині і Хмельниччині чули вибухи, про це вже з'являється повідомлення. А, невідомого характеру вибухи, чи це, власне, влучання кудись, чи це робота П П О, але а, ось наразі маємо таку І ми повідомляли, що самі ракети в небі над Україною неодноразово змінювали напрямок свого руху, тому, будь ласка, будьте уважними зараз, шановні наші глядачі. Знайте, що фактично, дійсно, небезпека існує в усіх областях. Не дарма на карті про повітряну тривогу фактично всі області позначені червоним наразі. Пане Максиме, ми продовжуємо нашу розмову із вами. А, скажіть, будь ласка, ось це добре, що будуть говорити на основі української формули миру, але от мають щось виробити таке, що стане основою майбутніх переговорів. А переговори що, вже з'явилися на горизонті?
Ну, ми ж всі розуміємо, що будь-яка війна, вона завершується переговорним процесом, підписання певних е, документів і так далі. І, і потрібно до цього готуватись, потрібно вже зараз напрацьовувати ці моделі, якісь структурні документи, які будуть потім для цього використані. Тому я гадаю, що це такий достатньо логічний процес, і те, що, власне, поїхав туди Андрій Борисович Єрмак, який, скажімо так, координує дуже багато процесів, пов'язаних там і з санкціями, і з різними комунікацією з різними нашими міжнародними партнерами і організаціями.
Угу.
Я гадаю, що це свідчення того, що, власне, це достатньо серйозного рівня захід, і він має серйозний потенціал. Звісно, ну, у нас є офіційна наша політична позиція, підтверджена президентом, що жодних переговорів безпосередньо з Путіним не буде. Але це не означає, що цих переговорів не виникне, ці переговори не виникнуть вже найближчим часом.
Угу.
Будемо сподіватися, що для цього можливість з'явиться. Звісно ж, вони будуть відбуватись на наших умовах, але я гадаю, що ми не, не тішимо себе сподіваннями, що ми там завтра, коли звільнимо наші території, підемо там на Москву.
Угу.
На жаль, для цього у нас поки що недостатньо ресурсів.
Пане Максиме, ну от ми ж, на жаль, як мені здається, ну ми будемо надто великими романтиками, якщо ми скажемо і будемо тішити себе надіями, що ми вже завтра звільнимо всі наші території. Не тільки те, що коли ми звільнимо, завтра ми підемо далі на Москву, а навіть те, що ми їх звільнимо вже завтра.
Абсолютно вірно.
Це буде теж сильно романтичним припущенням. Власне, тому, і тому що український президент неодноразово говорив, що єдиною і головною підставою для перемовин може бути те, що російські війська залишать всю територію України. А от тому і виникає питання, а про яку перспективу перемовин йдеться. Але давайте зосередимося на тому, а що за країни от приїхали, аби попрацювати на цьому саміті, прислали своїх представників, і серед них є ІРАН. Несподіванка певною мірою, тому що Україна от тільки приєдналася до, там, ну, точніше, нові санкції щодо Ірану запровадили. І тут виявляється, що на форум щодо миру майбутнього, конфігурації, який ініціює Україна, приїжджають теж представники Ірану. Можливо, все гаразд і а, в дипломатії так теж заведено, але тоді роз'ясніть, як саме це працює.
Ну, мені здається, тут все достатньо просто, тому що чим менше у нас ворогів, тим легше нам буде перемогти. І якщо е, вдасться якимось чином піти навіть на компроміс, якби то неприємно було з Іраном, е, хоча ми вже там дуже багато проблем опосередковано через них отримали, через їх е, дрони безпосередньо, точніше. Ну ось, але якщо є можливість встановити якісь контакти і нівелювати ту підтримку з боку Ірану, яка йде в сторону Російської Федерації, тому що Іран, я гадаю, він не піде повністю проти тієї позиції, яка є у інших арабських країн, партнерів і союзників, завдяки яким Іран, власне, як хоч якимось чином виживає під тиском західних санкцій, то цілком можливо, що позиція Ірану зміниться, тому що ну, вони е, бачать, що, будучи на стороні Росії, вони перебувають в програшній ситуації. Росія зараз і на, ну, там, на порозі і фінансового колапсу, в тому числі, тобто якоїсь вигоди для Ірану від цієї е, співдружності з Росією абсолютно немає.
Угу.
Тому я гадаю, що це хоч і неприємна е, історія, але такі контакти, вони необхідні.
Угу. А що взагалі відбувається зараз у світовій політиці, от, зокрема, навколо цієї теми ймовірного конфігурації миру, ймовірних перемовин, підстав для перемовин, умов їхніх, тому що видно, що дрейф якийсь відбувається, і от до конференції велика кількість країн залучена, про які там місяць тому, припустимо, ми, мабуть, не могли би сказати, що вони зможуть, будуть фактично, захочуть брати участь. Іран така несподіванка, чи то, не знаю, шпигуватиме на користь Росії, чи то буде намагатися щось там робити, або, може, дійсно змінює політику і шукає для себе шляхи виходу і відходу від ситуації, яка не дуже зручна і їм. Китай, Китай, який і взагалі країни БРІКС, але Китай, зрозуміло, як такий певний лідер, який і з Росією достатньо багато співпрацював. От він в цьому контексті і його участь у цьому саміті, як ви її оцінюєте?
Ну, я гадаю, що серед е, більшості країн е, і ті, які залишались умовно нейтральними, є розуміння того, що ця війна вже аж надто невигідна е, нікому, і якісь процеси мають бути запущені. І той же Китай, він же ж офіційно не виступає з підтримкою Росії, вони заявляють там про підтримку суверенітету українського, про загальну територіальну цілісність і так далі. І Китай, він намагається якраз себе таким чином позиціонувати. Я гадаю, що з приводу там опасіння, що може бути там шпигунство зі сторони Китаю чи Ірану, звісно, завжди потрібно тримати вухо востро, але мені здається, що якісь е, тут не будуть напрацьовані таємні речі, ну, в першу чергу, саме в такому загальному форматі. Це буде більше така візіонерська історія е, з приводу от, загального позиціонування. І це дасть старт е, початку роботи робочих груп, які вже будуть надалі ці комунікації, комунікації підтримувати.
Угу.
Сама участь різних країн, як на мене, це якраз певна політична заява.
Угу.
І я впевнений, що в Росії дуже підгорає у багатьох через те, що їх представників не запросили, ну що, власне, логічно, і те, що їх країни, нібито партнери, союзники беруть тут участь, я там почитав зет-пабліки російські, то там дуже сильно цим невдоволені, і це, само собою, приємно.
Угу. Пане Максиме, ем, ну, дійсно, представництво дуже широке. Я не знаю, чи зараз час для візіонерства, чи все ж таки для якихось дуже конкретних документів, бо Україна була би рада провести уже загальний саміт миру, міжнародний, великий, можливо, вже у вересні. Так говорили, що хотіли би зробити це трохи чи не паралельно із Генасамблеєю ООН. Потім іще буде трішечки згодом а, велика двадцятка зустрічатися. Втім, як більш реальний, кажуть, можливо, десь листопад, але тоді виходить від серпня до листопада повинно не тільки візіонерська якась модель з'явитися, а ще й абсолютна конкретика для документів, які потенційно мають бути розглянуті і підписані на а, в такому саміті миру. Правильно?
Як ви говорили, у нас ще є час, власне, ми не можемо говорити про те, що завтра ми вже там звільнимо наші території. Поки що підстав того, щоб Росія самостійно вивела найближчим часом війська з нашої території, поки що немає таких підстав. І, власне, тому е, час на напрацювання і там конкретних речей, в тому числі і на проведення е, там загального саміту миру, це все є. І тому мені здається, що якраз ми зараз говоримо тільки поки що про загальні такі візіонерські е, речі, але в подальшому тільки е, і якась конкретика, вона почне з'являтись тільки ближче до там нашої перемоги, в якому форматі вона не була, чи, власне, вже прям коли вона буде очевидною.
Угу. Ну що ж, давайте тоді звернемо увагу на позицію одного гравця світового. От за ним ми стежимо з увагою, мабуть, не меншою, ніж на Сполучені Штати Америки. Про Китай я говорю, тому що тут гра його складна, інтереси його такі особливі, свої, не настільки зав'язані на нашому традиційному чи такому звичному для європейського погляду контексті геополітики, дуже своєрідні.
І, відповідно, ставиться він як до своїх союзників, так і до своїх противників дуже у свій спосіб. Посольство Китаю в Москві висловило невдоволення жорстким поводженням російської влади із китайськими громадянами, яким було відмовлено у в'їзді до країни. Посольство повідомило, що п'ятьох його громадян повторно допитували протягом чотирьох годин на пункті пропуску під час спроби перетину кордону між Російською Федерацією та Казахстаном двадцять дев'ятого липня. Їхній в'їзд був відхилений, а туристичні візи анульовані, так повідомляє Bloomberg. Брутальні та надмірні дії російських правоохоронних органів у цьому інциденті серйозно порушили законні права та інтереси китайських громадян. Так говорить повідомлення посольства в п'ятницю в китайській спеціальній мережі WeChat. Посольство заявило, звернулося до Російського міністерства закордонних справ, Федеральної служби безпеки та Федеральної прикордонної служби. Це суперечить загальному контексту дружби між Китаєм і Р Ф і зростаючою тенденцією дружніх міжнародних обмінів між двома країнами, прокоментували дипломати. Я попрошу вас дуже коротко означити, це а, все свідчить про якесь загострення, про дрейф, про відхилення політики, чи це окремий маленький інцидент? Адже Росія в несприятливий момент раптом закручує гайки, чи от вдається до такого, а Китай звертає на це увагу.
Ну, мені здається, що це не є відхиленням загальної, е, загальної політики, тому що політика Російської Федерації по відношенню до Китаю, вона лицемірна. Е, вона ґрунтується на певних виходах, е, вигодах, точніше, і без, і безвиході, яка зараз існує для Росії, тому що так, на політичному рівні, на міждержавному вони можуть будувати типу якісь партнерські відносини. А якщо ми говоримо про саме ставлення росіян до Китаю і китайців, ну, ні, ні для кого не секрет, що Російська Федерація – це в більшості своїй глибоко расистська, шовіністська країна з таким же населенням, і серед більшості росіян ставлення до китайців більшою мірою навіть негативне.
Угу.
Тому, тому такі ситуації вони виникають.
Тобто не таке вже хороші взаємини, ви хочете сказати, адже от зараз Росія, врешті-решт, всіма напруженнями, наприклад, із зерновою угодою, вона ж, ну, Китаю теж створює проблеми, тому що Китай багато купував, але не тільки для себе, для країн, які є зоною його впливу, інтересу, певними сателітами на африканському континенті. Він опікувався цим. Росія заважає цьому, Росія не дає насправді нормально реалізовувати Китаю його інтереси в Африці.
Абсолютно вірно, тут, тут майже немає чого додати. Тобто Китай, він же дуже прагматично підходить до міжнародної політики в більшості своїй. Якщо для Російської Федерації це більше якісь емоційні речі, які взагалі не пов'язані з конструктивом, тому що ну, Жодного конструктиву в тому, щоб нападати на Україну для Російської Федерації, не було. Китай тут діє більш прагматично, і їм дуже не подобаються ці хаотичні дії, тому що ну як ти можеш будувати партнерські відносини з якоюсь країною, дії якої ти не можеш передбачити. А для Китаю передбачуваність в діях – це дуже важливо, тому що їх там стратегії простягаються на десятиліття вперед.
Угу. Угу. Дякую, пане Максиме. Політолог-міжнародник Максим Несвітайлов був на прямому зв'язку зі студією Апостроф TV.